Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, сам не знаю, де погину.
Сьогодні наша громада прощається з захисником України, справжнім героєм Гордієнком Володимиром Петровичем, стрільцем, помічником кулеметника першого взводу оперативного призначення, першого батальйону оперативного призначення п'ятнадцятої бригади Національної гвардії України «Кара-Даг», солдатом військової служби. Вшануємо хвилиною мовчання героїчний подвиг та світлу пам'ять нашого героя Гордієнка Володимира.
Володимир більше десяти років працював в міській пожежній частині. Після цього на станції Береговій. У травні дві тисячі двадцять другого року Володимир Петрович був, був призваний на військову службу по мобілізації. Вірний військовій присязі в бою за батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Сонцівка Покровського району Донецької області внаслідок штурмових дій противника. противника. Наша шана всім тим, хто пожертвував собою заради України, щоб відстояти її незалежність. Низький уклін всім військовим формуванням, які стоять на захисті територіальної цілісності. Шана і честь нашим героям. Сьогодні провести Володимира в останній путь прийшли його рідні, друзі, колеги, побратими, мешканці нашої громади. Запрошую до слова Південнівського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні друзі, знаєте, знову і знову ми збираємось тут, на цій площі, щоб віддати дань пам'яті нашим героям, нашим землякам. Вже дев'яносто раз ми збираємось, щоб попрощатись з нашими жителями нашої громади. І, на жаль, сьогодні практично кожен день гинуть наші збройні, е, солдати, і, на жаль, гинуть і наші земляки. Дуже хотілося б, щоб більше цього не повторилось. Але маємо те, що маємо. Сьогодні я висловлюю співчуття рідним, близьким. Безумовно, велика втрата для громади, для міста, але найбільша втрата – це для рідних, близьких. Вони сьогодні переживають найважчі часи свого життя. Сьогодні в громаді об'явлений траур, приспущені державні прапори, заборонені розважальні заходи. Я впевнений, що наші герої, наші земляки будуть в пам'яті кожного з нас. І наша задача – зробити все можливе, щоб ми назавжди їх пам'ятали. Вічна пам'ять Володимиру.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Ти єси Бог, що до аду зійшов. Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой. Коли що спаслася душа його. Помилуй нас, Боже, по великій ласці своїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Сьогодні поховання творимо і за блаженний упокій його. Від Іоанна Святої Євангелії читання. Слава Тобі,
Слава
читання. Слава Тобі, Господи, та Господь людей, що до нас прийшли. Молитовно поставника, що Кожен побачить син твій, що вічне, і я воскрешу його в останній день.
Я був Володимира начальником частини. Е, Володимир зі мною відпрацював на протязі десяти років. Дуже порядна, відзивчива людина. Ми з ним багато виїжджали на всі пожежі. Ну, погано щось за нього сказати не можу, тільки хороша людина. Дуже була добра в колективі. Ну, вшановуємо пам'ять нашому герою. Так зустрічалися з ним в місті, розмовляли. Так, такого зв'язку вже. Він, він жив в пожежній частині у нас.
Казали, що близько року він вважався зниклим безвісти. Чи знали ви про це?
Так, я знав, мені казали, що він зник безвісті на полі бою. Хай вони тримаються, і вічна пам'ять герою.
Це знайомий, е, родич е, наших хороших знайомих. Були в гостях, щирі співчуття родині, всім щирі співчуття. Дуже добра, чуйна людина була. Дружині, всій сім'ї терпіння, пережити це горе. Зараз такий важкий час. Тому терпіння, сили.